Це спортивні новини. Вітаю. Італійський «Ювентус» та іспанська «Барселона» стали останніми чвертьфіналістами Ліги чемпіонів. Каталонці мінімально перемогли «Манчестер Сіті», а «Ювентус» на виїзді розгромив дортмундську «Борусію» три нуль. Таким чином, вісімка найсильніших команд Європи виглядає наступним чином. Це іспанські клуби «Барселона», «Реал» та «Атлетико», французький «Парі Сен-Жермен» і «Монако», а також португальський «Порту», італійський «Ювентус» та кривдник донецького «Шахтаря» мюнхенська «Баварія». Жеребкування однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів відбудеться вже завтра, двадцятого березня о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Суперником «Шахтаря» Ю дев'ятнадцять у півфіналі юнацької ліги чемпіонів стане бельгійський «Андерлехт». Команда із Брюсселя на стадії однієї четвертої розібралася із португальським «Порту» п'ять нуль. Матч «Андерлехт-Шахтар» буде зіграний десятого квітня у п'ятницю. Іншого фіналіста юнацької ліги чемпіонів з'ясують лондонський «Челсі» та римська «Рома». І ще про юнацький футбол. Як ми вже повідомляли, «Металург» Ю дев'ятнадцять здобув свою першу перемогу навесні. Постраждала ужгородська «Говерла» вісім два. Офіційний сайт запорізького клубу опублікував відео, тож пропонуємо переглянути епізоди матчу, в якому було забито аж десять голів. Початок був за гостями. Юніори «Говерли» відкрили рахунок ударом з пенальті уже на п'ятій хвилині. Цей гол розізлив господарів. Ще в першому таймі Ілля Корнєв відіграв один м'яч, а далі ужгородці забили у свої ворота. Після перерви команда Миколи Сіновалова почала громити суперника. М'ячі залітали на будь-який смак. Ілля Корнєв відзначився хет-триком, ще три м'ячі на рахунку Дмитра Лихобабенка. Причому футболіст «Металурга» з'явився на полі на п'ятдесят восьмій хвилині, а станом на вісімдесят восьму в його активі був уже хет-трик. Говерла у другому таймі забила лише одного разу. В результаті вісім два «Металург» не помічає Говерлу. Наступний матч у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять команда Миколи Сіновалова зіграє двадцять п'ятого березня із донецьким «Металургом». Український чемпіон сильніший за молдовського. Запорізький «Мотор» обіграв «Олімпус» в рамках чемпіонату України з гандболу. У Кишиніві команда Миколи Степанця оформила комфортну перевагу у десять м'ячів. Після лігочемпіонівських баталій «Мотору» не склало проблем перемогти дебютанта українського чемпіонату. Підсумковий рахунок тридцять п'ять двадцять п'ять. Уже за тиждень ці команди зустрінуться знову. двадцять п'ятого березня «Мотор» і «Олімпус» зіграють у Запоріжжі. В басейні «Славутич» пройшов юніорський чемпіонат України з плавання. чотириста десять спортсменів шістнадцяти областей та міста Київ два дні боролися за нагороди. Серед кращих традиційно були і запоріжці.
На стартах в Запоріжжі сорок сім команд. Вони представляють найсильніші школи плавання України. Вік учасників тринадцять-чотирнадцять років дівчата і п'ятнадцять-шістнадцять юнаки.
На сегодняшний день в Украине самые сильные регионы по плаванию – это Запорожье, Днепропетровск, Харьков, Киев. То Запорожье, конечно, свои позиции подтверждает и показывает достаточно высокие результаты.
Бронзу на чотирьохсотметрівці комплексом завоював Павло Карпюк. Третє місце на дистанції п'ятдесят метрів і друге на стометрівці вільним стилем посіла Аміна Марті. Другим на чотирьохсотметрівці був Віталій Пустовіт.
Ну, если честно, мы рассчитывали быть первыми. Но на последних метрах, конечно, дистанция тяжелая. Она, нельзя ее назна- э, назвать э, стайерской и нельзя ее назвать спринтерской. Она идет средняя дистанция, э, тяжелая. Да, но мы рассчитывали быть первыми, но свое дало. Про- э, проиграли касание, вторые.
Також Віталій став другим на дистанції півтора кілометри. Відразу три срібні медалі вільним стилем у запливах на двісті, чотириста і вісімсот метрів у копілці Поліни Кладовщикової. Але своїм результатом спортсменка не вдоволена.
Три медали — это, конечно, хорошо, но самое главное вот в спорте, ну, по крайней мере в нашем, это время. Я не, недовольна своим результатом. Три медали, ну, медаль ничего не значит.
Проте і Поліна, і Аміна Марті кваліфікувалися на міжнародний турнір Multinations у червні в Португалії. Єдине золото чемпіонату України приніс запоріжцям Олексій Саприкін. Він фінішував першим на стометрівці батерфляєм і другим на двохсотметрівці.
Очень много позитивных впечатлений. В принципе, доволен своим результатом.
Головним стартом для плавців юніорів у цьому році буде Олімпійський фестиваль. Він пройде у Тбілісі в липні. Заключний етап відбору і формування команди для участі у фестивалі відбудеться у червні на чемпіонаті України у Львові. Дмитро Непомящий, Руслан Шевченко, Т В п'ять.
У Запоріжжі відкрили стрітбольний сезон. Перші у цьому році змагання пройшли у спортивному комплексі Запорізького